Доброго дня, друзі! Сьогодні вам покажу трошки, як я обробляю все ж таки своїх бджілок від кліща Вароа. Тому що, як ви бачили, від кліща, який знаходиться в дихальцях, використовується полин або просто лавандова олія. Її можна наносити прямо в вулику, по куточках, і бджолки її, її дихають і таким чином проводять собі санацію дихалець. А от з кліщом Вароа, який по осені починає прогресувати із-за непостійної температури, бджоли повільнішають і е, починають себе дуже мало чистити. Так от є методика обробки бджіл сахарною пудрою. Сахарною пудрою мені зараз ніколи її займатися, тож я приміняю обробку бджіл, варю сироп, тільки не такий, як для закормки один до двох, один води, два сахари, а я зробила один сахари і один цукру і три води. І плюс додала до цієї вже смісі, коли зварився сироп, він очах, я додала ще меду, десь, ну, грам десь триста, плюс-мінус, десь отак я додала меду. От. Потім додатково я ще зварила відвар палину, туди додавала і м'яту обов'язково, щоб бджілка була спокійна. Бачите, вони з радістю обробляються. Як я розводила? Розводила я, е, брала, он і мама обробилася, он чоловік її побачив серед дівчаток. Ну нічого, зараз вони е, чистять друг друг, один одного. Дуже добре чистять, е, дуже просто це все відбувається. Е, єдине, я якось е, практикувала, додавала олію. Від олії, якщо попадає чиста олія на бджілку, бджілка помирає. І немає різниці, що у вас за олія. Тому е, олію зовсім не, не додаю до своїх а, оцих, як кажуть, до опирскування. Зовсім не додаю олії. Хоча треба буде проекспериментувати, але вже трошки пізніше, коли вийде розплід, я зроблю експеримент і оброблю один вулик, додам на літру мого цього розчину, такого медово-сиропного з палином, додам буквально одну крапельку олії <clears throat> на літр води.
А може вони і не просто олії, а лавандової олії, незвичайної. Тому е, у відварах я використовую олію. Наприклад, коли ви робите сироп, уже загодовуєте їх на зиму, то можна туди додавати звичайну олію або краще навіть оливкову олію, якщо у вас є така можливість додати не соняшникову, а оливкову олію. Її потрібно там буквально трошки-трошки, а у бджіл підійметься імунітет. Ну і в прикормку також можна додавати і полин, і м'яту, і о, олію ефірну, або м'яти, або меліси. Значить, чому? Від м'яти або меліси сама бджола стає спокійною. Вона не так сильно себе агресивно веде і спокійно переносить ці всі обробки. Біпіном обробляти я своїх бджіл в цьому році не буду взагалі. Тобто антибіотики від своїх бджіл я повністю виключила ще весною. І от вони в мене живуть, і слава Богу, успішно. За кліщованості е, я її не бачу. Тож будемо продовжувати займатися бджілами і е, старатися робити все натуральними препаратами. І бджілкам краще, і нашим організмам також краще. Бо антибіотики, якщо ми будемо використовувати їх дуже багато у бджільництві, вони все одно будуть попадати у мед та продукти бджільництва. <clears throat> А цього дуже не хочеться, тим паче я мед більш для себе та для дітей роблю, тому <laughs> хочеться їсти його натуральним, а у бджілок буде гарніший імунітет. І я так вважаю, що вже за роки, скільки існує вароа, да, він до нас прийшов сюди із південних країн. Та я думаю, що за стільки років вже бджола змогла повністю адаптуватися, і вона може сама з ним боротися. Єдине, повинні бути сильні сім'ї, ситі сім'ї, якщо це зима, то вони повинні бути ситі.
Бо деякі пасічники забирають у бджіл повністю все. От, я в їх не забираю, тому хай вони наносять. Трошки ще їх попідгодовуємо відварами, бо я багато цього розчину наварила. Зараз я їм віддам. От, смаколиків, хай вони смакують, поїдять і будуть уже готуватися до зими. І так, я не розповіла, як я розводила суміш сиропу і самого палину. Значить, я брала чотири чашечки сиропу і одну чашечку палину відвару. Насипала і оце так змішувала і обробляла бджіл. Ви бачите, як їм сподобався мій сироп? Усі тут ось сидять. Ми скорочували заразом гнізда, тому що е, холодає, не дивлячись на те, що на вулиці сонечко. Ми зараз вийду, вже ми їх пообробляли. Ось яке ярке сонечко, і сьогодні був сонячний день прекрасний. Та е, сьогодні із-за холодного вітру дуже-дуже холодно на вулиці. Я сьогодні цілий день хожу в курточці. От, бачите, трошки вони сполошилися, он, повилазили. От. Трошки в їх невеличкий курйоз, ну нічого, вони е, заспокояться ще, у них десь біля двох годин залишилося до західу сонця, тому вони заспокояться і все в них буде добре. Дай Боже, і у нас все також буде добре. І всієї нашої України. Ну що, дорогі підписники та глядачі, наші коники, всі, слава Богу, живі та здорові. Показую їх, щоб вони вас порадували. Перемога вже в нас самостійна дівчинка. От гарна. Бачите, яка класна. Роса трошки вирішила розміятись, поганяти Реда. Бо він знов з дівчатами маму покидає. Який гарний місяць на небі, молодий.
І Бела дуркує трохи.
Шагом, дівчат.
На вулиці в нас так зябко стало, начебто раптом настала осінь. Сьогодні всіх з першим вересня, з початком навчального сезону, з Божою поміччю, щоб він у нас був успішним та спокійним. Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за підписку, вподобайки, коменти і за перегляди. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо волонтерам України за те, що кожен день в нас на Чернігівщині мирний і спокійний. Дай Боже, і решта території нашої держави найближчим часом також стане вільна і спокійна. До зустрічі, друзі! До нових відео! Сніжка, доця Сільви. Сніж.